Обана, народ, всім здоров'я, і роботи по дереву на дачі продовжуються. І в цьому випуску ми займемось відновленням ось цієї дубової лавки, яка майже двадцять років простояла на вулиці, трухлявіла, покриваючись мохом і поїдаючись різними комахами. Вона була покрита лаком, який на відкритих частинах дерева вже давно обліз. Лише на задній частині спинки і знизу залишились невеликі частини покриття, яке доволі таки непогано тримається, враховуючи знову ж таки, скільки дощів і зим ця лавка перетерпіла. Я її трохи вже тернув, іначе якесь живе дерево ще там десь далеко під шаром трухлі залишилось. І це означає, що у нас є шанс на відновлення. А почнемо все по стандарту. Болгарочні кружки на сорок та тридцять шість. Звичайно ж, сама болгарка, яку ретельно захистили від пилюки. І довбана переноска, яка не давала тикнутись із-за бісячого дитячого захисту. Ну, ми люди сучасні, знайшли в інтернеті цих от советчиків, які показав, що треба просто олійкою помазати, і воно, типу, буде нормально втикатись. У нас навіть була спецбаночка Johnson's Baby для цього, навіть ВДшка. Але один фіг прийшлось сверлити цю біліберду. Ну і що ж, тепер можна приступати до роботи. Обчухати скамейку було ще тою задачею. Як можете помітити, вона повністю амайнкрафтна, тобто має кучу вигибонів в різні сторони, вона хвиляста, не має жодної доски в одній площині. І за що я доволі таки не слабо покалічив круг, до якого кріпилися наждаки. Знаю, знайдеться купа експертів, які скажуть, що треба було розібрати лавку і окремо кожен брусок обчухати. Угу, звісно. Тоді б вже не було що збирати до кучі, тому варік говно. Розбирати скамейку ніхто не буде.
Окрема красота, в кавичках, це ноги, з якими стала справжня габела. Але поки собача пауза. Перед просоченням деревини ми обробили все ось таким антисептиком. Ну а ноги, що тут сказати. Прибравши трухлявку, було зрозуміло, що на цьому лавка стояти точно не буде. Тому я вирівняв нижню частину до більш-менш вижившої е, частини, яка ще залишилась твердою. Але пофіг на ті лавки, що там по кавунам. Вродила на дачі декілька гігантських кавунів, і ніби як вони вже дійшли до кондиції. І це, йолки-палки, був кавун зі стовідсотковою ідеальністю. Соковитість, цукровість, смак, текстура. Все ідеально. Надіюся, доволі таки добре описав смак цього кавунця. Ах, що там у нас? Лавка точно. Ноги вирішили пофарбувати тією ж фарбою, що і стовпи бісідки і криницю. Щоб все було в одному стилі, в одній композиції. Ну, саму лавку покрили восковою пропіткою з минулого випуску. Вийшла не так гарно, як з її свіжою деревиною, адже вся дошка вкрилась якимись чорними полосами, які проходять по всій площині. З іншої сторони, все ж таки вийшла доволі така стильова лофтова дерев'яха. З легким таким, знаєте, ефектом підгорівшого дерева. Навіть не знаю, як це назвати.
Коротше, результатами були задоволені, але було одне але.
Ось до, попри те, що я зараз тут працюю болгаркою, зачухаю за скамеєчку, скамеєчку зачухаю. От і моя болгарка. Пьоселі. Подивіться на це. Вони просто поряд лежать і сплять. Що? Що ти, собака?
І ні, я нічого не переплутав на монтажі. Це ще одна така сама скамейка, з якою потрібно було погратися. Уже ж вона мене вибісила, ви навіть не уявляєте. Тут були всі ті самі проблеми, ну і рішення були всі такі ж самі. Тому щось окремо по ній розказувати сенсу ніякого нема. Ну що ж, поки отака от у нас красота получається, такий, знаєте, куточок для відпочинку вже, в принципі, майже готовий. З бесідкою все ок, криничку чуть-чуть підігнали по стилю, лавочка, яка стоїть під деревом, теж, в принципі, з нею все окей. Залишилось розвалити цю шарабайку на фоні, яка колись називалась теплицею. Та й, в принципі, взагалі ми плануємо теплицю ніяку іншу на це місце не ставити. Тобто буде по максимуму газону, по максимуму якогось е- ландшафтного дизайну. По максимуму зробимо красиво, і щоб це було місце для відпочинку, а не грьобане село, в яке їздиш, садиш картошку, викопуєш, колупаєшся в землі і займаєшся всякою херньою. Коротше, друзі, всім дуже дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобалось. А в мене ще в запасі купа всього відзнятого, до чого я приступаю прямо зараз. Тому, якщо вам сподобалася дачна тема на каналі, обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі в наступних відосах. Всім пока.